Вітаю всіх! Я обіцяла зробити Лозовій розклад. Лозова. Зроблю відео швидке, не, невелике. Що мені не подобається? На, на, на Лозову почали летіти каби, вибачте, неврит. Мене фізично сковує щелепу. Така проблемка. Тепер, давайте, небезпеки для Лозової на листопад. До кінця листопада. Небезпеки Лозова листопад. Що показує? Лозова, Харківщина. Що в нас там? Так. Ну, любі мої, ворог може обмежити ваші обстріли через дії політичні. Кінцевий результат. Розвідка. Нерви, розвідка, майте на увазі, обережно. І двійка мечів заходить в тупік. Я обережно допускаю, що він почне трошки якось думати, перед чим лупити. По-перше, це будуть обмежені удари. По-друге, чисто розвідка і те, що потрібно. Тепер давайте я ризикну спитати сюди. До кінця листопада обстріли Лозової зменшаться? Що мені покаже? Світ, мир. Так. Однозначно так. До кінця листопада йде зменшення. Це не значить, що це настане завтра. До кінця листопада, це тридцяте листопада, сьогодні двадцять третє жовтня тільки. Думаємо. Вчимось думати. Надія велика, величезна, я би вам сказала, за рахунок всього. Майте на увазі. Борються, тому що наші борються. Тепер, любі мої, тепер, Лозова. Ще питання. Є загроза для міста Лозова через те, що це перевалочний пункт для тих, кого евакуюють з Донеччини, з Дніпропетровщини. Є від цього загроза обстрілів Лозовій. Дев'ятка пентаклів. Лозова. Майте на увазі, що де оці всі пункти, кого евакуюють, маніпуляції просто жопа. Дорога несуть собі загрозу для вас. На жаль, сподіваюсь, он, жертви і все інше. Що це все буде швидко, ніхто там не буде особливо затримуватись. Просто сил нема. Розумієте, як неприємно.
Виходить. Мені чомусь давно це в голові висіло, але так, блін, неприємно. Хочеться сказати, їдьте подалі нахрін і не чіпайте Харківщину вже. Які там перевалочні пункти, якщо і так важко. Ви думаєте, чого туди каби полетіли? Каб — це максимально вразити щось. Ось вам, в принципі, відповідь. Будьте уважні, ви знаєте, де це все знаходиться. Оминайте ці міста десятою дорогою. Просто наші ж не будуть сильно паритись за все все. Зробили так зручно і все. А те, що місцеві страждають, це похер. Ось так. Чому летять в гуртожитки, де є переселенці? Зробити нерви кіпіша. Також Харків вам. Щоб ви розуміли. Всі ж місцеві знають, хто, хто є до, хто є, хто, хто, де, що як. Люди різні. Самі розумієте. Будь ласка, поки так, вам іде покращення, тому що йде боротьба. Боротьба серйозна на рахунок всього, що відбувається. Поки тримаємо кулаки.